Так, тут у нас не крутилось нічого. Гарно. Наклейка заводська. Зауважень нема. По дверях теж нічого не схоже, щоб крутилося. По педалькам все гарненько, виглядає супер. Подп'ятник так само. Претензій немає. Кермо з такими пошкодженнями, але в принципі не шите, не фарбоване, виглядає непогано. Сидіння у нас виглядає гарно. Претензій до них я не маю. Ну, панелька гарненька. Таке. Тут по сидінню так само все непогано виглядає. Так, тут у нас не хорошо кручено, тут гарно, тут по болтиках все гарно, несуча конструкція, все гарно. Так, тут ця частина крутилася, тут по радіатору так само кручено. Такий момент, мотор виглядає гарно, помитий, сухенький, претензій до нього я не маю. Ніде ніяких запотівань, ще чогось нема. Фара у нас, то воно таке. Вже на оригінал. Так, фари оригінал. 07.12.18 року обидві. Тут у нас по болтику є питання. Так само. Капот оригінал, Мопар. Так. Ось так. Тут по ноздрям виглядає гарно, претензій немає. По цих це поліровочна паста осталася, сколів якихось глибоких теж немає. Радіатори в нас в гарному стані, претензій немає. По капоту то від поліровки є дрібні сколи, але це дрібниці, якби нічого критичного. Крило непогано виглядає, якийсь м'ятин, ще чогось не бачу. Кромка над лобовим виглядає гарно, сколів нема, отут тільки якась трошки притертість. Ось все. Видно, не видно. Так, лобове у нас Перкінсон. Не Мопар. Мопар 18. На цифри нема. Так, тут так само цифри нема. Виглядає гарно, претензій немає. Не схоже, що воно крутилося чи ще щось. По салону пластик. Такими моментами підшорханий, не критично. Тут так само подряпано на пластику. Таке.
Так, безключовий на передніх дверях є, підігрів зеркал є. Карта виглядає дуже непогано. Все навощене, правда. Нічого, так, тут у нас крило ніби не крутилося, двері. Слідів відвертання не бачу. Сидіння в цілому в гарному стані. Тут також. Так, килимки в нас ворсові. Виглядає все гарненько. Тут по болтах є питання ось тут. Та двера в нас крутилася. Там та ні. Ось. Докатка у нас присутня, фіксатора тільки до неї немає. Тут має бути кришка така пластикова. Докатка нульова. Багажник в непоганому стані, є потертості, не без того. Ну, загалом гарно, ковролін гарний, сидіння добре. Тут у нас пластмаска. Це осень. В цілому по пластику багажника все нормально. Так, задній ліхтар лівий трошки підпотів після мойки. Так, тут у нас претензій нема. Бампер. Пластик різнить по кольору з цим. Він темніший трохи і не та текстура металу фарби. Ну, але бампер це таке, це навіть. Карта в гарному стані. Легесенькі такі притертості є, взагалі виглядає дуже гарно. Двері, низи, воно мають трошки вже під герметиком. З тої сторони не вгляну. З цієї сторони гарненька дверка. По цій стороні також гарно. Мабуть. Гарно, гарно. Тут не крутилось нічого. І ця дверка теж гарна. Корозія тільки тут трошки є на низу і все. Тут по дверях гарно не кручено. Претензій нема. Ще раз це саме крило. Нам з лівого крила 208, 23, 254, 55.
Добре. 82, 154,
Ну, тут далі вже пішло, все нормально.
260, 260,
Так, 164, 192, 175, 95, 75, нормально. 8, 213,
В цій стороні колір гарніше лежить.
180, 211, 229.
186, 182.
Воно не фарбувалося, то рівняти. 147. 50, там ясно, крило у нас.
Що ми маємо? Тут я десь неправильно притулив.
Та притертість, я казав, що там є на цьому.
205, 180, тут у нас пластик, 70, 60, 170, середини теж фарбовано.
Тут все гарно. Не метал, добре. Дверка. Добре. 50 двері не видно.
Двері у нас цікаво.
Сірий колір дуже важко попасти, тому і видно.
Що тобі робиться телефон, блін? Так, тут 77. Добре, добре.
Да, воно повністю всередині.
Передута. Ну, тут видно.
Тут 79.
Колір який.
Прийом супер.
Все одно. Пластики розбирати не буду, не бачу там змісту.
Претензій немає.
Йдемо далі. Тут у нас проєм добрий, добрий, добрий. Ну, тут видно кратера під цим фарбою.
Все гарненько. Тут теж кілометр.
Так, тут у нас від лаку 80, і тут так само є. Капот на
280, 330, 221, 5, 1600, 1800, добре.
на метал великий перевищений. Це все видно.
252, 264, 240. Добре. Та що ж ти не знімаєш?
Так, тут теж ото кратера на середині.
Менше 68, 240, 220, добре.
Тут нормально. Проєм так. Все більш-менш. Так, тут подряпана, захована он.
Колір, бачите, який геть блискучий, блискучий.
Якось ну, тако буде видно. Не буде. Є, тут десь було тільки що.
350 править.
Тут бачимо.
Йдемо далі.
Трошки перепал йде по лаку.
Тут добре.
Добре, полірували. Посивіло. Теж ніби передутий.
60, 167,
Ну, тут красили по канту, то видно.
19. Тут по прийомчику зараз теж подивлюся.
5. Та воно мене щось викинуло.
Так, кришка відкривається без стороннього шуму.
Я один раз підключився і воно мене векнуло, і я вирішив, поки що пропікаю, а тоді буду знову підключатися.
Претензій в мене до неї немає. Нічого що.
Щоб вона не калатала даремно.
Так, тут по точечкам все гарно.
45.
Завод.
А, це крило я вже бив.
Ну, як рівненький.
Болти теж хрестилися, виглядають погано.
Сам. Оцей прийомчик.
53, добре.
Саме в цій стороні точно так само.
Добре.
Ці герметик.
Дверка у нас внутрянки не перефарбовувалася, претензій ідентична.
Воно що з тої сторони так виглядає топорно, що з цієї.
Немає.
Підозрюю, що це американський завод зробив. Так, фарбовано по канту, то видно.
Так, тут у нас труба чистенька, нічого не димить. А можете легенько газнути?
Все, хватить, хватить.
72 добре. Тут у нас проємчик добре, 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 добре. 55, хорошо. Дверка середини. 50, тут не фарбована дверка середини. Добре. Претензій немає. Так, колеса у нас в непоганому стані. Firestone. Так, 2018, диски гальмівні в гарному стані. Колодки в нормальному стані. Диск кольосний, без бордюрки, без моментів. Виглядає гарно. Аморт сухий, претензій нема. Так, тут по колесику у нас теж виглядає гарно. Краще навіть як заднє. 20-23. Резина свіжа. Протектор суперовий, диски гальмівні в хорошому стані. Колодки десь з половина є, то точно. Диск без бордюрки. Пильник ціленький, пружина ціленька. Та сама історія, теж 40-й тиждень, 23-й рік. Протектор гарний, там все гарно. Тут диск, ну, з такими трошки скоцками незначними. Так, тут резина, тут Firestone. Така сама, як і з тої сторони позаду. 2018, диск гарний. Кольосний такий з притертістю трошки. В принципі, досить непогано. Тут у нас десь локер вискочив трошки. Так, пороги у нас рівні, претензій немає. Тут ніби так само все гарненько. Все гарно. Претензій тут немає. Так, там по редуктору теж все сухо, скільки я бачу. Теж сухо, претензій немає.